У вас якийсь період таких тотальних змін, і ви не знаєте, чи до кращого, чи до гіршого, і вам треба особлива якась підтримка, особливий захист. Обрядова духовна практика «Пояс роду». Обійми мене, поясе роду, словом, що в крові спочиває. Стягни моє тіло і душу, щоб сила моя заспівала. М'яка, дуже душевна, повернення собі внутрішньої сили, контакту з родом, з родовими енергіями. Візьміть гілочку дерева, яку ви приготували як образ вашого дерева роду. Потримайте її в руках, подумки згадайте своїх предків. Повільно огорніть поясом себе на рівні талії або стегон. З кожним обертом уявляйте, що до вас повертається сила предків. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Зараз у нас з'явилася нова традиція, я вам записую сучасні такі реконструкції різних духовних обрядів. І тут мені завжди хочеться представитись не Тетяна, а Світлолада. Тож з вами Світлолада, і у нас сьогодні обрядова духовна практика «Пояс роду». Звичайно, перед тим, як зануритися в цю практику, я вам розповім, як її можна зробити, як доєднатися до енергії роду через пояс, через носіння певного поясу. Я хочу вас спрямувати на моє дослідження сакрального змісту поясу як елементу не лише одягу, а елементу життя людини. І це відео вже вийшло на каналі Калина, тож пошукайте його, будь ласка, і подивіться також, щоб краще розуміти сакральний зміст тої практики, яку ми сьогодні з вами навчимося проводити.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, ми зараз з вами підготуємося до обрядової практики пояс роду. Це така глибинна практика, м'яка, дуже душевна, повернення собі внутрішньої сили, контакту з родом, з родовими енергіями. Ви себе як наче укоріните всередині себе, проростете внутрішньою силою і доторкнетеся до тих глибин, які дуже часто ви шукаєте за допомогою різних ритуалів, але як наче не вистачає ось того, знаєте, останнього пазлика. І от сьогодні Ми з вами започаткуємо цю практику, можливо, вона вам сподобається, ви будете її практикувати, коли ви стоїте перед якимось важким рішенням, або у вас якийсь період таких тотальних змін, і ви не знаєте, чи до кращого, чи до гіршого, і вам треба особлива якась підтримка, особливий захист. І ви відчуваєте, що ви як наче втратили зв'язок з собою, своїм родом, своїми предками. І ця практика буде корисна як для чоловіків, так і для жінок. І вона буде дуже-дуже гарно відгукуватися з вашим внутрішнім станом, тому що вона навіть називається «Пояс роду». Перше, для того, щоб налаштуватись на цю практику, промовте наступне налаштування. Обійми мене, поясе роду, словом, що в крові спочиває. Стягни моє тіло і душу, щоб сила моя заспівала. Ви можете цей обряд провести на природі, там, де вам гарно, приємно, в місці вашого спокою, рівноваги. Краще його проводити на заході сонця або на спадаючому місяці. Вам знадобиться в першу чергу пояс. Бажано, щоб він був вишитий або плетений з ниток, обов'язково зроблений вручну. І бажано, якщо він або ваш улюблений пояс, яким ви користуєтеся, або він освячений. Якщо він буде освячений ще якоюсь значимою для вас людиною, там, жрецем або волхвом, то він буде мати особливу силу. Якщо він не буде освячений, то ви його просто, якщо виготовляли самостійно чи купили, наприклад, вам він сподобався десь у якогось майстра, якоїсь майстрині, то ви можете над ним прочитати ось це замовляння, і воно також його налаштує вже на ваш лад, і ви можете, тримаючи його в руках, промовити: «Обійми мене, поясе роду, словом, що в крові спочиває, стягни моє тіло і душу, щоб сила моя заспівала». І ось ваш пояс, це перше, що вам потрібно. Далі, звичайно, вам треба або багаття, яке ви можете е- вогонь запалити, якщо ви на природі, якщо ви вдома це робите, то запаліть свічку. Бажано, щоб вона була натурального воску. Далі тканинка вам потрібна для підстилки, тобто це рушник або натуральна тканина, гілочка з дерева, дуб, верба, яблуня, ну, те, що у вас можливо, пов'язано з деревом роду, коли ви робите інші практики, медитації, як ви бачите, наприклад, своє дерево роду. Якщо це дуб, то краще гілочка дуба, якщо це яблуня, то гілочка яблуні. Тобто згадайте, будь ласка, який образ вашого дерева роду і приготуйте таку гілочку. І, відповідно, слова молитви, які ви будете використовувати, або ті, які я вам сьогодні запропоную, або ваші, які ви, можливо, самі для себе створите. І це також допустимо, тому що контакт з вашим власним родом, він може бути інтуїтивний і може дуже-дуже бути ваш, індивідуальний, такий, знаєте, з вашими самобутніми, тільки для вас зрозумілими словами. Тож, перше, що ми робимо, ми створюємо коло для нашої практики. Розкладаємо на підлозі тканину, ставимо в центр цієї тканини свічку, запалюємо і промовляємо наступні слова. Сяй вогню світлом предків моїх, освяти мій шлях і тіло моє, хай рід мій стане зі мною поруч. Тепер сідайте на тканину з прямою спиною і покладіть пояс перед собою. Далі призиваємо рід. Спочатку візьміть гілочку дерева, яку ви приготували як образ вашого дерева роду. Потримайте її в руках, подумки згадайте своїх предків, своїх родичів і шепотом або подумки проговоріть. Мати й батько, що за мною стоїте, прабабусю, прадіду, всі мої рідні, духом прийдіть, силою з'єднайте, через пояс мене обійміть. Далі вже проводимо обряд пов'язування. Повільно огорніть поясом себе на рівні талії або стегон. З кожним обертом уявляйте, що до вас повертається сила предків, ваша внутрішня мудрість, енергія захисту. Прямо відчуваєте, що з кожним обертом поясу ви це отримуєте. На кожен оберт можете промовляти таку фразу: «Стягаю тіло до тіла, стягаю душу до світла, замикаю себе в силі роду». Зв'яжіть вузол зі словами: «Нитка роду не порветься, слово моє збудеться, сила моя відродиться». Далі обов'язково погладьте е, свій пояс, торкніться його і промовте молитву вдячності. Дякую, поясе, що обіймаєш. Дякую, рід мій, що зі мною. Все, що в мені, з любов'ю, хай буде, як є.
Далі посидіть у тиші кілька хвилин, відчуйте, як через пояс передається вам благословення і сила роду, і тільки потім повільно розв'яжіть пояс і покладіть його перед собою як знак миру. Задмухайте свічку і скажіть: я є, я в роді, я в силі, і так буде завжди. Тобто ось цей пояс не потрібно постійно носити. Ви його пов'язуєте під час ритуалу, перебуваєте в ньому декілька хвилин по закінченню ритуалу, потім складаєте, і він є вашим оберегом, ви його можете окремо десь носити, покласти в, в домі, або зав'язувати, якщо ви його вже так освятили по цій системі, і зав'язувати, наприклад, перед важливою справою, або коли вам дуже важко на душі, ви можете його пов'язувати і з ним ходити, він буде вам давати силу роду. Також такий пояс можна носити в день пам'яті померлих, на родові свята, наприклад, на поминальні свята, на осіннє рівнодення, на дідів осінніх, на Купайла, на Радуницю тощо.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Пам'ятайте, будь ласка, що пояс – це саме і є обійми роду, які замикаються на вас. Вогонь, який ми використовували в цій практиці, це якраз світло предків, духовна присутність, це ця ініціація. Гілка дерева – це якраз живий зв'язок з родом, родовим деревом, який дав можливість передати цю енергію вам, і пояс як зафіксував цю енергію. Зв'язування – це якби зцілення себе, інтеграція, об'єднання себе, приведення себе до внутрішньої і зовнішньої гармонії. І обов'язково ви пам'ятаєте, що ми зав'язуємо останній вузол, на останньому вузолі формується намір. Який у нас був намір? Це об'єднатися з силою роду, отримати захист, благословення від роду. І от коли ми зав'язуємо пояс, це якраз закриття енергетичного кола і фіксація його. Тож, сьогодні ми з вами розібрали практику пояс роду. Сподіваюся, що вона вам також зайде, ви її попрактикуєте, отримаєте додатковий оберіг, який можете створити своїми руками, і будете відчувати ось цю єдність між собою і своїми предками. А я бажаю вам всім, нам всім, українці, щоб наші предки стояли за нами благословенною, благословляючою стіною, допомагали нам у боротьбі за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу країну, і я впевнена, що вони завжди нам допомагають. Тож давайте відтворювати Україну, українське, діліться цим контентом, запрошуйте друзів до нас на канал, і ми будемо створювати для вас нові і нові відеодослідження, щоб Україна розцвітала, а наші пращури благословляють нас на цей розквіт, я впевнена. До зустрічі на каналі Калина.